Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 523-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти вчергове обстріляли міста України. Найбільших руйнувань зазнали Харків та Кривий Ріг.
Протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних, 42 авіаційних удари та здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Росія продовжує здійснювати незаконну інтеграцію тимчасово окупованих територій в своє інформаційне середовище. Так, до населеного пункту Мілове Луганської області прибули військовослужбовці російських окупаційних військ для підключення міського зв'язку та інтернет-мережі до російських операторів. Прокладають кабелі зв'язку з території Російської Федерації.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.